Не дай Боже дожити до старості, наодинці пити з дощем, і гітари без струн торкатися, наче вітру безлистим кущем. Не дай Боже у тиші змеркнути і без посмішки, як без губ, цілувати порожнє дзеркало, де розтанув останній друг. Не дай Боже піти засмученим чи когось засмутити навік. Я не кат, не ангел, не мученик, не юнак іще, вже не старик. Не дай Боже безслідно згинути, промайнувши без ноти, без слів, і на світ від печалі зігнутий не пролити ні краплі злив. Не дай Боже себе увічнити у стосунках і вчинках злих, і з бідою бути повінченим, і страждати одному за всіх. Не дай Боже зі злом змиритися і повільно втрачати рух, не зламавши жодної вилиці, не пізнати ціну наруг. Ну, ще трішки віршів і поспілкуємося. Соната для жінки з оркестром. У кожної жінки всередині арфа. Світ прикрашає в мелодії барви. В кожної жінки є свій варган. Звук розквітає тільки в губах. В кожної жінки є своя ліра, змушує плакати Бога і звіра. Оком торкнися, бринитимуть ніжно струни волосся, погляди свіжі. Кожна пульсує, як кастаньєти, вмить оживають погруддя й портрети. В кожної жінки є композитор, пише для неї партії світла. Кожна як місячна тиха соната, кожна як фуга після токати. Жінка народжує музику з себе. Жінка – оркестр для любові і неба. Дощової напився води, я б і більше тебе любив, якби стати слідами зміг. Якби трон дарували мені, я б відмовився і сказав, хто мене вже з поетів списав, той ніколи не слухав луни, що ім'я її всюди несе, і шматує на клапті туман, і лікує дерева від ран, затискаючи тишу в кільце. На сумне полотно звідусіль понаносимо гір і лісів, намалюємо звірів, птахів і небесно пекучу ваніль. Наші пальці сплетуться, як сад, наші очі зіллються в ріку, життєдайну, цілющу, стрімку, і не захочуть вертатись назад. Ноги звісивши з краю землі, притулившись спиною до гір, скрізь у світі влаштуємо мир і сидітимемо так завжди. Аплодувати можна, але за бажанням.
Дякую. Коли мене сховає земля, коли не стане більше пісень, покличе раптом він звіддаля туди, де зачинається день. І ллється медом буйна весна, метелики в долонях живуть. Жінок волосся пахне, як сад, і кров у венах плаче, як ртуть. А хтось дістане з моря слова, що рибам я колись дарував. Зітче із них пурпурні дива, прикрасить ними чийсь карнавал. І там, де починається день, немає гніву, болю та сліз. Приходьте всі, лише без імен, корінням стати, вирости в ліс. Петровська область, Башмачка є. І я вперше був там, мені, ну, взагалі, я отримав настільки емоції щирі, такого раніше ніколи не було. Сама ця церква, цікава людина, священник, отець Олександр, він до 40 років був кришнаїтом, буддійським священником, коротше, багато плавав, він сам яхти будував, яхтсмен, а в 40 років прийшов в православ'я, став священником, сам збудував цю церкву дерев'яну, він талановитий художник, сам всередині її розписав дивовижними картинами. Навколо там таке пустище було, він побудував такі фонтанчики, джерельця, там у нього ці волохаті такі андатри живуть ручні, ну тобто пташки, повикапував джерельця, почистив, там смачна вода. І настільки там благословено, так він там зробив навіть така реклама Башмачки невеличка. Зробив готель, там можна приїжджати до нього, гостювати, він дуже щира, відкрита людина. І після от Запоріжжя, після таких важкого цього літа, оцього марева, спеки, я опинився там і настільки відпочив душею, що от народився вірш. От це, випереджаючи знову, можливо, питання, як народжується вірш. Втеча. Кургани задивлені в небо, як пружні груди землі. Поля чорнобілі зебри копитами б'ють по стерні. Між ними розбризкав сонце колись напівп'яний Ван Гог. У соняшникове віконце кудлатий дивиться Бог. Я втік із липкого полону, обіймів кабацьких чіпких, від втоми, повій, рок-н-ролу, від вулиць вампірських нічних. У вени впорскує сонце свій золотий укол, мої кам'яні охоронці притисли до скроні ствол. Не знаю, чи скіфські баби, чи просто уламки епох, час обережно гладять, злизують з нього мох. А в розписній церковці врослій у небокрай раптом щинився подзвін, запрошуючи у рай. Грає мелодії дивні чиясь незрима рука. Горобець стрибає по линві, крилатий дзвінкий паламар. Визирає з-під ніг джерельце, дражниться і дзюрчить. І радість навколо стелиться чомусь невловима, як мить.
Парками, з літом в очах і з Шопеном в душі. Ти любиш літати поштовими марками там, де немає на серці іржі. Ти любиш пісок за його неспостійність, воду за те, що вона як вода, небо за те, що воно таке синє, горе за те, що там є висота. Ти любиш, напевно, мене, я це знаю. Бачу по зорях, які мерехтять в темних глибинах, під Богом десь з краю, там, де під ними і наша земля. По той бік рейок причаїлось сонце, по той бік рейок десь, напевно, й ти. По той бік рейок небо в ополонці, по той бік рейок райдужі сніги. А з цього боку я блукаю полем, яке ніяк не можу перейти. То радість раптом плутаю із болем, то замість тебе бачу лиш сліди. По той бік рейок затишно і вільно, а в цім степу, напевно, згину я. По той бік рейок невагомість сильна, а тут усіх засмоктує земля. Якщо ти першою підеш від мене туди, де пахне чорносливом день, скажи всім ангелам, що я, напевно, затримаюсь недовго між людей. Віконниці закрились на очах, я відпущу всі вікна з дому. Коли відчую, що мій сад зачах, коли ховатимусь від звуків грому. Прилип губами до церковних стін, вдихаю небо, втоплене в іконах. І промайне блакитноока тінь, свічок ледь ворухнувши стиглі грона. В зимовий вечір вийду ледь живий, скуйовджений, притихлий, занімілий. Умиюсь снігом, і сніжинок рій присяде на волосся посивіле, і сніжку кине хтось мені в плече. Я обернусь, мале дівча сміється. Якщо ти першою лишиш мене, у цього світу раптом стане серце. Коли ти підеш, я залишуся на самоті, гіркий, як сіль на губах. Вина ти візьмеш і ховатимеш сльози в таксі та в небезпечних містах. Я зрозумію тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар. Коли ти заснеш на чиємусь чужому плечі, під ліжко закинувши біль, Мене ти знайдеш на краю піднебесся, мовчи, послухай мою заметіль. Ти зрозумієш тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар. Коли ти прийдеш до мене раптовим дощем, не зможу розкрити свій зонт. Коли розбереш мої листи уїдливий щем, розпочне свій черговий сезон. Ми зрозуміємо тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар. Ми зрозуміємо тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар. Можна там, вона в такому народному стилі, якщо буде бажання, на один голос важко її співати, підхоплюйте. В кожній краплі дощу лик святого Луки, в кожнім тілі моїм ані миті душі келія наша, як сніг, хліб насущний даш нам сьогодні і дозволь тебе написати, шукаючи у безодні, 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 у безодні, оу, є. А якщо не даш більше сил, не цілуй, тоді в очі вітер я піймав успів ним захлинутися хочу вранці святий Лука, лукавий ти не веди у спокусу, і тягнеться до землі рука у вітра, просити спокути, спокути є. Ой, святий Лука, ой, далан широкий, ой, святий Лука, ой, далан широкий, ой, святий Лука, Ой, дан широкий, ой, святий Лука, ой. В кожній краплі дощу лик святого Луки, в кожнім тілі моїм ані миті душі. Келія наша, як сніг, хліб насущний даш нам сьогодні, дозволь тебе написати, шукаючи у безодні, безодні є, безодні є, є, у безодні, о, безодні є, безодні є, є. Вона нарізала сала, я налив у стаканчики віскі. Раніше я бачив замало таких crazy baby зблизька. Я казав їй про гори й море, вона цитувала Бодлера. Віскі вливається в горло з колонок, підспівує брега. Нема те дела, де давати своє тіло. Он де йде сам нам да се п'єм, п'ю, п'ю, п'ю. Іду по вулиці щасливий п'яний, залікував всі духовні рани. В кишенях повно бухла і бабла, і щораз знову молодуха дала, а навколо в золоті осінь, заборонене щось папіросці. Зранку ти ще тверезий, як скло. Це не серйозно, 2 по 100. 3 по 100. Ще раз давай. Сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому болоті. Та приїхав привіт із Белграда, ящик раки із самосаду. А ну-ка, опа, хоп-хоп. Ей, Сербія маті, да-да-да-да-да-да. Ва-ба-бу-ба-бу-бу-бу. На здрав'я, други мої! Hvala lepa! Zar ne briga, sve se tako tiho. Onda ide za mnom da se pijem, piju, piju, piju. Іду по вулиці щасливий п'яний, залікував всі духовні рани. В кишенях повно бухла і бабла, і щораз знову молодуха дала, а навколо в золоті осінь, заборонене щось папіросці. Зранку ти ще тверезий, як скло. Це не серйозно, 2 по 100. І цукерочку. І лимончичок. І сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому болоті. Та приїхав Віти з Белграда, я четверки із самосаду. А ну-ка, баба, друзі мої, на здрав'я, друзі мої! Хопа!